Прийшов до мене і каже, спасай, бо я вмираю. Я йому, чи маю щось випити? Я кажу, маю. Ну, та сіли в кухню, по сто грам випили. Просто отак, потягнув і каже, виходь. І так його того вдарив. Сюди.
двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року до Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканки села Малий Ходачків Тернопільського району про те, що на подвір'ї одного з її сусідів вона виявила труп чоловіка. При приїзді слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що це є мешканець села Малий Ходачків Тернопільського району шістдесят восьмого року народження. В ході досудового розслідування було встановлено, що напередодні двадцять другого числа він прийшов до свого односельчанина та знайомого шістдесят четвертого року народження, де спільно вони розпивали спиртні напої. Під час розпиття спиртних напоїв між ними зав'язався конфлікт на побутовому ґрунті, під час чого чоловік наніс численну кількість ударів по тілу потерпілого безпосередньо і по життєво важливих органах, а саме голови. Відповідно, смерть чоловіка настала унаслідок черепно-мозгової травми. З метою приховування слідів вчинення злочину він поприбирав у квартирі, помив підлогу і покинув місце проживання. За даним фактом внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, а саме умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули смерть потерпілого. Зловмисник на даний момент затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту та повідомлено про підозру.